Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла.
Модераторка заходу Ольга Курчій зазначила, що події часу Голодоморів в Україні – одна із найсумніших сторінок історії держави.
Пам'ятати про таку страшну криваву сторінку історії, як Голодомор, ми зобов'язані всі, хоча б для того, щоб берегти цю пам'ять і не дати повторитися такому знову. Тому коломияни сьогодні доєднуються до акції «Запали свічку пам'яті». І нашою метою є залучити якомога більше молоді, щоб пам'ять про цю велику біль народу передавати наступним поколінням, щоб пам'ять жила, бо мільйони безневинних жертв загинули, а це мільйони непрожитих доль українців.
Зі слів модераторки, головна мета – залучити до таких заходів якомога більше молоді.
Ми раді, що до неї долучилося багато молоді, а це і молодь творчих гуртків Народного дому, Центру позашкільної освіти, пластуни. Тому сьогодні вкотре пробуджуємо пам'ять, доєднуємося до загальної молитви і пам'ятаємо історію нашого народу.
Мама ледве трималася на ногах, падала на польових роботах. Одного разу не змогла вийти на поле, так заслабла. Приїхав бригадир, кричав на неї, навіть штовхнув її. Вона впала. Наступного дня мама ледь пішла на роботу, бо там давали миску балади на день, яку вона приносила нам.
Коломияни, що долучилися до акції, певні, що такого горя в нашій країні більше не повинно бути. Підтримуємо їх і ми. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».